Поки на дворі зима і більшість туристів їде відпочивати на лижні курорти, на Берегівщині знаходять власні рецепти залучення туристів. Місцева влада спільно з активістами та підприємцями організували акцію, завдяки якій усі бажаючі протягом декількох днів мають можливість куштувати улюблені страви угорської кухні зі спеціальними знижками.
Скидки это всегда был маркетингом две тысячи лет и, или пять тысяч лет тому назад тоже давали скидки. Все скидки делаются с определенным интересом. Я сегодня взял меньше, завтра, может, возьму больше. Не все шаги рекламные и не все шаги маркетинговые могут приносить прибыли. Это и таким образом, э, может быть, те семьи, э, которые до сих пор не могли себе позволить, уже зайдут, и зайдут в, в ресторанчики и, и пригостятся. Э, То есть эти мероприятия созданы и для приезжих, и для наших туристов, и для транзитных пассажиров, в том числе и для местных жителей.
Таку незвичну для Закарпаття акцію підтримало близько п'ятнадцяти ресторанів та кафе усього Берегівського району. І незважаючи на те, що доводиться поступитися прибутками, розуміють, подібна популяризація угорської кухні – це стратегічний хід, що зрештою має окупитися сторицею. Перші плоди вже є, адже практично всі відвідувачі задоволені можливістю отримати двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків знижки.
Ми раді угорської кухні приїхали попробувати її сюди. Мені ще дуже подобається бограч. Е, Ще будемо пробувати лоці. А, а те, що було у цьому, я навіть не знаю, як воно називається. <laughs> Чесно. А? Йовкою. Дуже смачно. <laughs> Ну, перший раз пробував. Ну, смачно.
І хоча спеціально до цієї акції підприємці не готували якихось особливих страв, їх асортимент є досить широким.
Коронні страви у нас зараз є йовко і боб-гуляш, це угорські страви, так би як, як український борщ, там і перший, і другий, як кажучи, є. Ми подаємо хлібці, так, бограч угорський, це дуже смачний. Ну, різні салати є, тому що ми самі вирощуємо для салатів все.
Чи є тиждень угорської кухні повноцінною альтернативою активного зимового відпочинку, кожен вирішує для себе. Однак, будьте впевнені, свято угорської кухні на Берегівщині для гурманів та поціновувачів гострих і пікантних страв не розчарує нікого.
Смачно, навіть дуже.